Так, друзья, всем привет. Продолжаем мы стройку. Уже із шлакоблоком закончили. Еле-еле ми його доложили все. Небагато осталося таке. Там, там. Небагато. Зробили крючки везде. І навіть на цій стінці там два, а тут я три поставив. Ну, щоб не піднімало. Сетка везде на углах. Все на углах зроблено чітко, з сіткою, все як положено. Короче, оце сюди пішло 2200 шлакоблочин. Ну це ще сюди 8, ну трошки, ну саме боки зашивати, як криша буде. Сюди десь 15 і сюди ще десь 30 штук. Ну, 2200, я вважаю, в общем. Виложили ну, на цьому складі уверх. Сьогодні воно стоїть, нічого ми не робимо, бо вчора тільки доложили. Приїхав нам отакий ліс. Достка буде тридцятка. Обрештовка. Тоді 150 на 50 це балки і рейки. 50 на 20 чи на 30, не пам'ятаю вже. Ціна таких балок у нас в Запорожжі 6-метрова 405 гривень, 4,5 метра 305. Оця 6-метрова 100 на 30. Це десь получилось 168 чи що одна. Ну да, це 100 на 30, а то, наверное, менше 50 на 20. А ця получається 15 гривень метр. Це саме дешеве, де було. Ну, ліс чіткий, без сучків і не кривий, бо ми вибирали цей раз. Також обрабатуємо. Почали обрабатувати. У нас така погода. Промакуємо отаким ось средством. Що тут? Антисептик для дерев'яних поверхонь. Там бачите, що воно робить. Не знаю, сказали, що це буде працювати таке. 100 гривень банка. Я купив три банки. Нам головне, щоб на балки хватило, а обрештовка буде видно. Отак от воно виходить. Підзастиває, тоді будемо знімати верхній ряд шифера. Наживлять там до цієї балки нової. Не будемо сильно забивати, а так наживити, щоб виставитися, тут виставити і з того краю, тоді нитку натягнемо.
І будемо робити кришу, бо в нас сьогодні така погодка не очень. А так, вже шлакоблоком все є. Также, не знаю, чи я показував в тому відео, чи не показував. Наверно, показував, да, що. Да, показував, да. Приїхав нам вже ж метал на ворота вже. Це ми комбайн заводили. Перегнали комбайн уже отсюда, щоб не стояв. Так, ну більше такого нічого. Шпильки, що це будемо пилять напополам. Ну і все так, більше нічого такого не купляли. Ну а так, обрабатуємо зараз. Ми на цьому складі не обрабатували. Це так, купили, попробуємо. Обробимо, подивимося. Та ну воно й буде і так стоять без цієї обработки. Ну все одно. Осталося тут, ну це вже не знаю коли, що і як. Замазати. Тут шви то замазали вже високо, тут осталось два ряда і тут замазати. <coughs> І тут ще підмажемо шви, а там буде видно, чи як воно йшло. Я ж кажу, 2200 штук положили, попідмазували, вроді би все ровненько. І як метал я вже, ну, профнастіл на кришу заказали. Профнастіл, коньок, вітрову, коротше, все. Оце профнастіла квадратний метр 338 гривень. Вроді би і дороговато, ну це там цинк, такий самий, як ми і там. Він буде такий матовий, сірого цвіта чи кольору. Ну а так, я ж кажу, ліс приїхав. 50 обрештовки взяли, того взяли 100 метрів, бо воно по метрах. І 9 шестиметрових, і 9 4,5. І доставка. Ми самі не їздили, вони привезли. Коротше, оце все ліс получився з доставкою 19 тисяч. Дорого це дешево, не знаю. Ну а так, я ж вам кажу, ми вже ці дві промазали так.
Ми в один слой наносимо і все. Валіками катаємо. От такі діла. <clears throat> Ну, як вже будемо крити кришу, тоді теж підзніму, покажу. А на цьому будемо заканчувати відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.